Капелан – це є священик, який працює 24/7. Він завжди готовий виїхати по проханню військовослужбовців і надає їм морально-психологічну, духовну підтримку. Робить все можливе для спасіння душі військовослужбовця. Він стукає в його душу, щоб він відкрився, і хоче, щоб кожен спасся. Людина, коли вона в тилу, вона не задумовується про це. Але коли вона попадає на фронт, вона тоді згадує Бога. Я завжди кажу хлопцям, щоб вони завжди дякували Богу за цей прожитий день, щоб не в останній момент, коли опиняться в окопах. Тому що людина, коли живе, вона не цінує того, що має. Капелан, він робить те, що не може зробити психолог. Коли в людини душа здорова, то й тіло здорове. Господь завжди готовий вислухати нас. Для цього потрібен капелан, щоб він настановляв на путь, на шлях істини військовослужбовця. Бо ми на цій землі є гості. І рано чи пізно Господь прикличе нас. І ми не знаємо ні дня, ні години. Дорогі наші військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту, я, як капелан, вітаю всіх нас з світлим Христовим Воскресінням. Я хочу побажати всім нам скорішої перемоги над нашим ворогом. Хочу побажати, щоб Воскреслий Ісус приніс у наші домівки мир, злагоду, спокій. І пам'ятаймо, як читається з Євангелія на Пасху, де твоє смерте жало, де твоє смерте перемога? Христос воскрес і переміг смертію смерть. Так що бажаю вам, щоб ви якнайскоріше повернулися до своїх рідних і близьких. З нами Бог, а якщо з нами Бог, то з нами і перемога. Христос воскрес, воістину воскрес!